Вітаю в клубі "Чарівний пендель". Мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах "Баланс". Беремо колоду "Ефект метелика". В розкладі у нас три позиції. Перша позиція, в що я вкладаю занадто сил та енергії. Друге, друга позиція, чому я уділяю достатньо уваги та сил. І третя позиція, чому я приділяю недостатньо уваги та енергії. Відкриваємо карти. <clears throat> Перша карта, друга карта і третя карта. Дивимось уважно. Нагадую, перша карта, чому ми приділяємо занадто уваги. Друга карта, чому ми приділяємо достатньо уваги. І третя карта – це чому ми приділяємо недостатньо уваги. Уважно дивіться на карти, які асоціації у вас виникають, про що вам можуть казати ці карти. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!